Здравствуйте.
Про що спілкуєшся?
Как ваши дела?
Плохо.
Почему?
Війна ще триває.
Ну, это плохо, да.
Угу.
Ну, а в общем, если не учитывать этот фактор, как день прошел?
Яким чином я можу цей факт не учитувати?
Ой, ну я не думаю, что вы с утра просыпаетесь и до вечера скучаете. У каждого своя жизнь.
Ні, ми зранку просинаємося, відкриваємо Телеграм, відкриваємо новини і дивимося, як ракети вночі прилетали по тому чи іншому місту, де загинули та чи інша кількість українців. Тому в нас у кожного українця кожний ранок починається саме так. З того, що ми дивимося на кількість ракет, котрі ви надіслали на територію України з любов'ю.
Я отправила, подождите. <laughs> Вы так
А ви громадянка якої країни?
Я?
Так.
А какая разница? Я не участвую ни в каких.
Ви голосували за Путіна на виборах?
А я никогда не голосую.
Ну так от дивитесь, ви свій голос продали, і за те, що ви його продали, ваш Путін у руля. Тому, коли ви дозволили вашому диктатору бути у руля, ви саме і дозволили те, щоб ракети летіли зараз в наші домівки.
Слышишь, а что ты
Не летели, а летіли. Вы украинский досконально говорите?
Я з Криму. Я з Криму, і так я зараз мову вчу, я цього не скриваю. Я все своє життя розмовляв російською, але зараз росіяни зробили так, щоб я розмовляв українською, і мені це подобається так.
Ну, я вас очень хорошо понимаю. Я сейчас не злорадствую, ничего, я вас правда хорошо понимаю. У меня в 2014 году было то же самое. То же самое. Я открывала паблики новостные, я со всеми созванивалась, я узнавала, на какую улицу прилетела, где приземлилась. Ну, я не видела, кого убила, да. Я не видела сострадания ни от кого из своих знакомых, которые.
Ой, а скажіть мені, будь ласка, а в 2014 році з чого все почалося?
С Майдана. В 2013 году начался Майдан, в 14
Тобто, судячи з вашої логіки, зачекайте, зачекайте, ми зараз просто з вами побудуємо цю історію. З вашої логіки, судячи, спочатку розпочався Майдан, а потім сразу війська пішли до території ЛНР і ДНР. Так я розумію?
Нет, там было совсем по-другому. Кто-то хотел в Евросоюз, кто-то хотел в таможенный союз.
А хто хотів до Таможенного Союзу?
Восточная часть Украины не хотела в Евросоюз, потому
Ой, давайте з вами зараз це визначимо, ой, вияснимо. Давайте, зачекайте, зачекайте. Скажіть мені, будь ласка, Луганськ та
что врать не буду, молодой человек. Ну раз вы мне задали вопрос, зачем вы меня перебиваете? Я понимаю, вы работаете на аудиторию, вы работаете на публику.
Мені не цікава ваша думка, на кого я працюю. Давайте по справі, будь ласка.
Если вам не интересно мое мнение, какого хера мы с вами
Я ж кажу, по справі. Ви починаєте розповідати, що я тут працюю чи не працюю. Це моє діло.
Я начинаю разговаривать, вы меня резко перебиваете.
Ні, я уточнюю. Ви сказали про те, що на території Луганська та Донецька хтось там кудись не хотів. Я кажу, давайте перевіримо.
Они говорят свою точку зрения, они не дают высказаться там.
Ви мене чуєте взагалі чи ні? Ви як? Бо я так розумію, у вас все, вас прорвало.
Вот. Молчи.
Ще раз вам даю відповідь. Я не перебиваю вас, я уточнюю. Тому що коли ви зараз сказали про... Ну от бачите, ви хочете... Я зачекаю, не питання. Я вас просто не чую.
До этого вы меня прекрасно. Вы меня спросили, с чего все началось. Как только я начала говорить, вы начали перебивать.
Так я же у вас уточнюю. Якщо ви кажете, що Луганськ та Донецьк не хотіли йти до Євросоюзу, то давайте зараз це визначимо.
Вы хотите поговорить про политику? Мне про политику разговаривать не
Ні, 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 зачекайте, то ви сказали про це.
последняя тема, на которую я хотела разговаривать.
Я ще раз кажу, ви сказали про те, що Луганськ та Донецьк не хотіли йти до Євросоюзу, а я знаю іншу інформацію.
Вернитесь, пожалуйста, в самое начало нашего диалога. Я спросила, как у вас проходит день?
Так. Я вам відповів.
Ну да, вы сказали, что день проходит плохо. Но я не думаю, вот правда, я не думаю, что вы с утра проснулись, вы сидите во всех этих пабликах,
Забійте, то не ваше, не думайте.
вы вообще ничем по жизни не занимаетесь.
Я ж кажу, не думайте, то не ваше, не ваше. І ще раз кажу, не треба думати про те, ну, знов таки, це не ваше, але те, що я тут роблю чи не роблю, то моя справа.
Да, я хотела просто поговорить про хобби, про увлечения, может, про какую-то работу вашу.
Справа.
Если...
Моє хобі підпалювати оркам. Ну, ось вам, наприклад.
Ну, не получилось. Вот
Ну, не получилось все.
Все вийшло.
Нет, были люди намного интереснее вас. У вас никаких не фактов, ну вот честно, мы, ну, не впечатлили.
Я це якось міг зробити, ви ж верещите без зупинки, а кажете, що я. Ну я от чекаю скільки вже, ну 5 хвилин десь нашої розмови, ви тупо верещите і верещите, без зупинки. Як з вами спілкуватись?
Я не люблю, когда меня перебивают. Если я начала говорить, нужно послушать.
Так, а навіщо мені слухати про те, що ви думаєте про мене? Я ж не кажу, що я думаю про те, що ви дамбу з'їли.
Ну давай, пиздобол, я тебя послушаю, а?
Слушайте, слушайте, вы у меня до этого спросили, я вам начала отвечать, вы меня перебили. Все, мне дальше неинтересно разговаривать, вот правда.
Так, якщо ви несете якусь околесицю, навіщо ми будемо йти далі?
Вот поэтому, если бы это был конструктивный, спокойный разговор, можно было бы
Так, да я ж і кажу, так давайте конструктив. Конструктив будується по етапам, а не так, що ви накидали цілу кучу. Давайте будемо по черзі.
лайну вас. Мы ни в чем не вплаваем.
Так, давайте от розберемось. Дивіться, ви сказали про те, що Луганськ та Донецьк, вони не хотіли йти до Євросоюзу. А в мене є інша інформація, і я можу це довести.
Вы сказали, вы хорошего, желаю вам, вот правда, желаю вам
Та ти йди, по-перше, доїдай цю дамбу. Ну, навіщо ти мені тут розповідаєш це? Заспокойся, ти чого така нервова? Тихо, тихо. Ти ржава вся, диви на себе, що з тобою? Тебе кудись кинули в метал, ти там ржавіла разом з металом в танки якомусь, чи що?
агрессия, потому что нечего сказать.
Та я ж не агресую взагалі, я ж задаю запитання.
Я уже говорила, это называется латентная агрессия. Когда агрессию ты выявляешь не...
Ну дивись, от поруч...
Слушайте, есть прямая агрессия, есть латентная агрессия.
Ну як...
Еще что-то. Вы что, хотите сказать, что рыжие люди, ржавые люди? <laughs>
Ні, рижі люди, вони дуже красиві, вони дуже класні, мені дуже подобаються рижі, але ти ржава. Ну це різні речі. До чого тут ти до рижих? Рижі – це нормальні люди. Ну, якщо він не росіянець, звісно. А кожен росіянець рижий, то ржавий. Руді, точно, руді.
Ну, по признаку оценивать, это, ну, я вам хочу сказать, гнилой вы человек. Что еще?
Та ти ж давай, чи ми спілкуємось, чи ні. Бо я тобі задаю запитання, а ти з кожного моє запитання кудись там петляєш.
Интересно разговаривать. Я просто вижу, что, ну, ничего с вами диалога не построить.
Чому? Давай побудуємо діалог. Ну давай.
Хорошего, да?
Не, дерьмо.
Ні, не уходь, не уходь, давай. Рабство.
Здрасте.
Про що спілкуєтеся?
Да, почему придется?
Воєнна політика.
Ну, конечно, лучше философия, но не война, политика давайте.
Я спілкуюсь на тему війни і політики.
Ну, давайте политику.
Добре, хто винен в тому, що розпочалося між Росією та Україною?
Это слишком сложный вопрос. Я не настолько талантлив, чтобы ответить за 2 секунды.
Ну, відповісти якось, як вам завгодно. Я послухаю.
Все началось, я так думаю, в году, наверное,
Але єдине, що прохання, якщо ви якийсь тезис скажете, то аргументацію, будь ласка, слухаю.
на мой взгляд, все началось примерно в году, наверное, в 39-м, когда произошли все эти аннексии там западных земель Украины, там все эти недоговоренности, репрессии и так далее. Потом так или иначе это тлело, горело, затухало, загоралось, и все в итоге привело к 22 году.
Це, судячи з цього, з того, що ви зараз кажете, цю війну зараз розпочали якісь столітні люди, так?
Угу.
А хто там у вас у владі зараз, кому 100 років? То Путін, він не 70 років святкував, так, а 110 десь. Ну, в нього якась там обідка з 39-го року, чи як?
Президент любой страны – это преемник предыдущего наследия, хочет он того или не хочет. Любой страны. Он наследник того, что было до него. Хочет он или не хочет.
Ні, ну в вашому випадку в цілому так, воно так і є, тому що ви наслідники того самого президента, котрий там щось сам собі вигадує.
Вот.
Тому що спочатку, коли він прийшов до влади, він казав про те, що я не вважаю, що президент повинен триматися за місце і що не можна, щоб було більше двох сроків. Хоп, і більше двох сроків. Потім казав про те, що ну, війна – це така справа, коли країна хоче закрити свої проблеми економічні війною, і почав війну знов-таки. В нас в Україні президенти, вони змінюються, вони всі різні, в них якісь обіцянки, щось виконують, щось не виконують, але кожен з них щось робить. Ну, окрім Януковича. То
Вы начали от общего и перешли к частному. Это несправедливо.
ви мені взагалі сказали про те, що у вас дуже така промова буде про те, хто винен, а сказали в 39-му і все.
Нет,
Що в 39-му?
нет, нет. Ну, в 1939 году поделили Польшу, и часть земель стала украинскими.
Ну, це зрозуміло. Далі. Ну, тоді давайте з польсько-української війни з 1918 по 1919, що ми саме з того моменту почали, коли в нас забрали цю землю.
Так вот, Ну, туда далеко, там, да, уж слишком глубоко уходить неохота.
А.
Я просто говорю, вы начали с общего, а переходите к частному. Президент, фараон или инопланетяне – это всего лишь люди, которые сегодня есть, а завтра могут и не быть.
Хто на кого напав?
А вы начали...
Україна на Росію чи Росія на Україну?
Россия напала на Украину.
Навіщо вона це зробила?
Для того, чтобы сделать ее тем, кем она была в 91 году, нейтральной страной.
А Україна в 2014 чи в 2022 році була якась тральна страна?
Нет, она была про прихилянтам Запада, и России это не понравилось.
А нам... Добре, а де нам заборонено бути прихилянтом?
Ну, вам же сказали украинской мовой: разоружайтесь, не дергайтесь, и все будет гарно.
Що? Що? А на підставі чого? Чого це ми повинні це робити? Ви хто?
Мы подписанты того договора, который был в 90, по-моему,
Назвіть мені, будь ласка, цей договор. Як він називається?
меморандум какой-то, я уж не помню.
Будапештський, ой, Біловежське соглашення чи Будапештський меморандум?
Будапештский меморандум. Что вы разоружаетесь, и нейтральная страна.
А що там?
Вы же
А, та ми повинні були згідно з Будапештським меморандумом бути нейтральною державою?
Ну да.
Ви колись в своєму житті відкривали Будапештський меморандум?
Нет.
Може, ви відкриєте та прочитаєте, бо там ні слова про це нема.
Не, ну там был разговор какой был, что вы не вступаете в какие-то блоки, не.
Нема там такого, взагалі нема. Там всього 6 пунктів. Ну, вам це займе буквально там, я не знаю, одну хвилину, щоб перечитати і сказати, такого нема, взагалі ні слова.
Ну хорошо, нема так нема, то есть как бы.
Так чому тоді чому нам вдруг не можна йти до НАТО?
Но, ну потому что это не устроило Россию.
І що далі, що там вас не влаштовує, то ваша проблема.
Ну вот мы их и решаем.
Ну, так а на підставі чого, скажіть мені, будь ласка.
За счет крови наших парней.
Так а на підставі чого? Ви до нас прийшли з якимись там претензіями, а чого це ми повинні їх виконувати взагалі? Ви хто? Ще раз питаю.
Потому что вы пограничная страна. И потому что мы не хотели, чтобы вы стояли там с французскими там легионерами вместе.
І що далі?
То есть, чтобы вы...
То є зараз, якщо Сполучені Штати Америки нападуть на територію Росії, тому що ви прикордонна країна, то вони будуть праві.
Но если бы французские войска там стояли бы, то мы...
Ну там американські війська стоять. Нічого собі.
Американские, да.
Ну, так ви прикордонна країна з Америкою, так виходить, вони мають право на вас напасти, правильно?
Ну, от кордона с Америкой примерно 10 тысяч километров. От кордона.
Яких 10 тисяч? Перший кордон — це на острів, там, де розподіл іде. Там не 10 тисяч, там декілька метрів.
Ну вот. Так вот. Нет, нет. 4 километра там и до Москвы, до центральной России 10.
Да, до чого тут Москва? Я кажу про кордон.
Кордон 4 километра.
Ну, така, вони, якщо нападуть, то вони будуть праві. Я правильно розумію?
Но до стратегически важных объектов им очень долго идти.
Да, нема різниці. Яка різниця до стратегічно важливих чи неважливих? Ми ж зараз не задаємо це питання. Ви сказали про те, що то, із-за чого Росія напала на Україну, те, що кордони спільні. Так я ще раз кажу, якщо Америка зараз нападе на Росію з спільних кордонів, то Америка буде права. Тобто нема до них питань ніяких. Путін вийде, скаже: "Ну що я можу зробити? В нас є спільні кордони, вони на нас напали, ну ми не можемо ніяких претензій до Америки давати, тому що ну ось так. Так трапилось".
Нет, нет, он бы сказал не так. Мы бы дали ответ, если бы они напали бы.
Так зачекай, зачекай. Ти сказав, що це все вірно. Ну ви на нас напали із-за того, що в нас спільні кордони.
Но им не зручно нападать с Чукотки, а гораздо зручнее нападать с Харькова.
А вони на вас напали з території України?
Нет, они там могли поставить свои ракеты.
А так могли поставити. Так дивись, а можуть інопланетяни прилетіти до Землі і.
Могут.
Давай тоді будемо небо закривати якось. Ну, шаттл строїть такий великий. Я пропоную вокруг всієї Росії зробити величезний такий забор.
Нет.
Далі натягнути тент. І поки ви не будете нічого бачити, ми вас битимемо, та і все.
Ну,
От буде ось така тема. Мені подобається, я тобі серйозно кажу. Давай, щоб. А ви в цей час будете від інопланетян ховатись там. Ну, в бетоні.
это ваша мрія. Ладно, дружище, давай.
Звісно, звісно, я цього не образився. А на сегодня все. С вас лайк, подписка и не забывайте делиться этим видео. Слава Україні! Слава нашим героям!